Доброго вечора, ми з України. Хакайна Неко до ваших послуг. Як можна було здогадатися з назви цього відео, я буду міняти ролями злодіїв та героїв мультфільмів. І хочу я почати з Аїда, персонажа мультфільму «Геркулес». Передивляючись мультфільм у більш дорослому віці, починаєш розуміти причину його ненависті до Зевса та інших богів. Аїд працює як проклятий, коли всі інші лише п'ють та веселяться. До того ж, насміхаються над ним та його проблемами. Тут, хочеш не хочеш, почнеш усіх ненавидіти. Щоб не зійти з розуму від роботи та самотності, він починає використовувати сарказм у якості самозахисту. Для того, щоб персонаж був добрішим, має відбутися одне з двох. По-перше, він не повинен покидати Олімп. В цьому випадку в нього було б набагато менше причин для ненависті. Хоча, враховуючи характер Аїда, його б точно хтось бісив. Наприклад, Нарцис. Якого біса він є богом в цьому мультфільмі? По-друге, це одруження на Персефоні. Навіть у міфах дружина пом'якшувала серце Аїда, яку він дуже кохав. А бачили б ви кількість фанатів на цю тему? Вони там такі миленькі, їй-богу. Що ж я змінила у дизайні Аїда? Для початку я зробила йому більш живий колір шкіри, бо там у всіх богів яскраві вирвіокі кольори. Також я зробила м'якішим його вогняне волосся, через що тепер воно здається більш схожим на воду. Залишила йому хитрувату посмішку, бо жарти над іншими богами ніхто не відміняв. Намалювала йому в руці книгу, щоб він здавався більш спокійним та стриманим, ніж його перепади настрою в оригіналі. Прибрала з нього футболку, щоб краще показати його тіло. Ви коли-небудь придивлялись, наскільки Аїд накачаний в мультфільмі? Широка шия, міцні плечі. Не можна приховувати таку красу. Десь читала, що до того, як стати володарем підземного царства, Аїд був богом усього, що знаходилось під землею, у тому числі підземних скарбів. Саме тому кріплення на його одязі я зробила у вигляді маленької карти скарбів замість черепа. Одяг зробила йому світлішим, щоб не вганяти його в депресію. Замість димових щупальців понизу одягу я додала щось на кшталт хмаринок, що робить його образ більш повітряним. Спочатку я планувала намалювати йому ноги, як і у інших богів, проте не захотіла втрачати таку прикольну особливість. Думали, на цьому все? А я постаралася і намалювала ще й другий арт. Дуже старалася не заспойлерити його в інших моїх соцмережах, посилання на які є в описі до цього відео, щоб усім було цікавіше дивитися нове відео.
І другим персонажем я взяла, власне, Геркулеса. Як можна здогадатися по першій частині цього відео, я більше продумувала зміни в всесвіті, ніж перероблювала дизайн. Але, якщо хочете, наступного разу я можу привернути більше уваги саме зовнішності персонажів. Для початку поясню, що тут за ситуація. Якщо враховувати, що в Аїду усе добре, то не було б сенсу викрадати немовля. Судячи з початку мультфільму, Геркулес мав отримувати багато любові та уваги до себе просто тому, що він син Зевса. Навряд чи у такому оточенні в нього могли з'явитися думки про власну неповноцінність чи бажання стати сильнішим. У результаті чого Геркулес би виріс розпещеним бовдуром, що часто використовував би вислів «А ти знаєш, хто мій батько?». На арті я зобразила Геркулеса у зюзю п'яним, на що вказує почервоніле обличчя та падаючий келих вина. Його оточують дріади, яких михцем показували у мультфільмі. Можливо, як і у міфах про його батька Зевса, він часто насолоджується увагою гарненьких дівчат, якщо ви розумієте, про що я. Щодо змін у зовнішності. По-перше, я зробила його менш накачаним, навіть худуватим, бо в нього не було причин ставати сильніше. Шкіру я залишила жовтою, бо до цього в мене ніяких претензій немає. Його сукеньку я залишила короткою, але зробила простіший дизайн, як і у більшості богів. Все ще вважаю, що з такою довжиною одягу він схожий на хвойду. Вибачте. Я залишила йому ту ж саму печатку, що й у Зевса, проте зробила її срібною або навіть металевою, щоб показати його другосортність. Не дивлячись на те, що боги майже не носять взуття, я залишила Геркулесові його сандалі, щоб цей плеканець не забруднив собі ніжки. Знаю, що в такому вигляді і з такою історією він не схожий на злодія. Проте він дійсно перетворюється на негативного персонажа, що навряд чи сподобається глядачу. Ось такі результати в мене вийшли. Можете написати у коментарях, чи вийшло в мене здійснити задумку цього відео, і що б ви змінили у цих персонажах. Також можете вказати, яких ще персонажів з мультфільмів мені намалювати в цій рубриці. І коли на цьому відео набереться 20 вподобайок, я зніму другу частину. На цьому все. Дякую за увагу. Побачимось у новому відео. Слава Україні!